Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Вибачаюсь за такий голос, тому що все-таки я захворіла. Як я не боролася з хворобою, намагалася триматися, але все одно вона мене наздогнала, можна так сказати. І бачите, точніше чуєте, я балакаю в нос, і, ну, і горло болить, ну, багато різних таких симптомів, скоріш за все, це грип. Ну, нічого, буду лікуватися. І е, сьогодні я хочу показати вам своє замовлення Avon. Так, це вже незвично на моєму каналі, що я буду показувати саме ось так в форматі рук, е, тому що не дуже гарно я виглядаю зараз. І давайте подивимось, це замовлення по каталогу лютого. Я одне замовлення лише робила, і ось воно прийшло. І давайте подивимось, що я замовила. Ну, спочатку пройдемось по клієнтському замовленню, так як це основна частина. По-перше, в мене замовили Full Speed чоловічий, це класичний, сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, це такий бестселер компанії, дуже, дуже його полюбляють усі, і в мого чоловіка такий є, дуже класний аромат. Так, і ось в мене замовили. Ціни буду я прописувати десь тут, щоб зараз не відволікатися на це. Так, далі. І ще в мене замовили ось таку жіночу водичку, це Селебре. Це також класична. Зараз лише вона і залишилась в компанії, раніше ще була в синьому пакуванні і в зеленому, але зараз лише ось така і залишилась, тому у мене замовили. Ну, це такий квітковий аромат. Далі. Далі замовили в мене набір, який, як завжди, в кожному каталозі є такі гарні набори вигідні, і в мене замовили. Що входить в набір? Ось така водичка Імері Натурель. Ну, звичайно, Імері – це класна серія. Якось все-таки я наважусь і собі, ну, хочу собі замовити, щоб в мене всі були ароматики з цієї серії. Трошечки пізніше зроблю це. Також ще в наборі і була ось така, ось такий засіб для інтимної гігієни. Це із ромашкою.
Засоби дуже класні. Я постійно собі повторюю, в мене прям така сама і зараз в запасі стоїть, нарікань немає. І ще в наборі ось такий кульковий дезодорант-антипреспірант. Це ось такий з чорним надписом сорок вісім годин захисту. Ну, знаєте, якось мені ці кулькові дезодоранти не дуже подобаються, саме ось такі парфумовані. В принципі, більш-менш подобаються, але також вони довгенько сохнуть. А, а ось такі, ну, якось взагалі це не моє. Так, далі. І ще в мене замовили по фокусу набір по гарній ціні, набір для волосся. Це ось такий кондиціонер, це в нас сяйво, така підсерія. Я саме такої серії ще не тестувала, але, в принципі, Advanced Technics мені майже всі засоби подобаються. Так, це у нас двісті п'ятдесят мілілітрів і з цієї ж серії шампунь. Шампунь у нас уже чотириста мілілітрів. Це таке для серія, щоб надати сяйва, більш такого живого, більш такого шовковистого вигляду волоссю. Так, отже, дуже гарна ціна була у фокусі. Так, потім і ще у мене замовили туш. Ось таку, це в золотому футлярі, це п'ять в одному. Це одна з моїх найулюбленіших тушів компанії Avon. У мене, звичайно, така також була. Ну, вже вона закінчилась, але дуже мені подобається. Щіточка така, як я люблю, силіконова, дуже зручна, прям обожнюю цю туш. Так. І тепер давайте підемо по тому, можна сказати, що я замовила, але був дуже гарний ще набір в додатку до каталогу, був такий каталожик невеличкий, і там була дуже гарна ціна на набір. В набір входила ось така туш, це вона Super Shock Volume із блакитним ковпачком. І ця туш у мене також і на замовлення. А інший продукт – це ось такий гелевий олівчик із серії Power Stay. Це я замовила вже собі. І зараз давайте подивимось. Ось так виглядає він. Це в такому сріблястому відтіночку. В мене е, такого відтінку немає олівців. І мені захотілося собі замовити. Так, ось дивіться, яка краса, як гарно переливається такий металік. Дуже гарно. І такий м'якенький. Думаю, що мені прям дуже сподобається. Буду користуватися. В цьому е, міні-каталожку ще були представлені новинки Avon в, в колаборації із Sinsay. Там була ціла серія з лавандою, і е, я собі замовила ось таку маску нічну зволожуючу сімдесят п'ять мілілітрів. О, дивіться, як гарно вона виглядає, таке пакування дуже ніжне. І е, я собі взяла, поки що вона піде в запас, бо в мене зараз у використанні є зволожуюча маска, і як тільки вона закінчиться, візьму цю. А ще я хотіла взяти скраб для тіла з цієї серії, але його швидко розібрали і я вже не встигла, тому лише маску. Так, потім дуже гарна пропозиція була для представників, можна було деякі продукти, там, якщо не помиляюсь, два парфуми, крем для укладки волосся і ще щось, не пам'ятаю, можна було по дуже гарній ціні взяти. І я взяла ось такий чоловічий парфумчик, це Black Suede Real, це тридцять мілілітрів. Ціна була чи щось сто вісімдесят, щось таке гривень всього. Ось так виглядає флакончик. Я взяла, якщо чоловіку не сподобається, то буде на подарунок. Так як у мого татуся скоро день народження, то, можливо, якщо чоловіку не сподобається, то піде йому на подарунок. Побачимо. Так, і за замовлення на дві тисячі триста по цінам каталогу був подарунок за тридцять гривень. Це ось такий гель для душу п'ятсот мілілітрів. Це не так давно був перевипуск цих гелів. Я ще не, собі не замовляла ніяких з цієї такої підсерії, там три аромати. І буде цікаво також спробувати. Бачите, який перламутровий. Це із молочними протеїнами та, якщо не помиляюсь, чи волошкою, чи якісь там, якимись квітами. Так, отже, ось такий гель. І також давайте ще по пробничках пройдемося. Ось така купка пробничків. Ось оці чотири замовила я. Ось такий пробничок For Away Endless Sun.
Це я позамовляла, щоб в подаруночки покладати за замовлення. Також Пурбланка Sunshine Bloom. Ось так виглядає. Бачите, трішки порвана оця упаковка, поки доїхало. І два пробнички ось, такі, ось такого крему для шкіри навколо очей N U Sensitive Plus для чутливої шкіри. Дуже гарна ціна була в онлайн-розпродажі на ці пробнички. І ось такі два пробнички прийшли мені в подарунок за те, що ну, я на рівні золото, і там два пробнички приходить. Один це ось такий водички новинки серії Т Т А Radiance. Зараз потестуємо. І другий пробник це пробничок сироватки N U з протінолом. В мене є така, такий пробник, я ще не користувалась, поки що лежить, буде іще до колекції. Так, і, звичайно, ще прийшов новий каталог на березень, ось так виглядає. Я в онлайн-версії вже подивилася, але зараз ще подивлюся, погортаю такий паперовий. Ну і давайте протестуємо ось цю новиночку, тому що я так чула вже по відгукам дівчат, хто тестував, що такий квітковий, такий цікавий аромат. Зараз. Ну так, відчуваються квіти. Не знаю, мені поки що лише квіти. У мене ще, я нормально не відчуваю ароматів, так як нос е, забитий. Ну так, квіти і щось, можливо, трошечки фруктового є. Але квіти – це основний аромат, який тут відчувається. Ну, не знаю. Як по мені, то він все-таки трохи не мій, цей аромат. Так, отже, ось таке в мене замовлення. Пишіть, що ви замовляли в цьому місяці, що, що із цього ви пробували і вам подобається або не подобається. Буде дуже цікаво дізнатися. Ну, а ми побачимось, сподіваюсь, дуже скоро. Я вже перехворію і ви вже мене побачите. Тому ось так. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал, коментувати. Всім ще раз дякую за вашу активність. Скоро побачимось. Всім па-па!